Помідори на зиму з кетчупом чилі. Сьогодні закриємо помідорчики по рецепту огірків з кетчупом чилі. Помідори виходять дуже добрезні, і гостренькі, і солоденькі. В общем, то, що треба. Закриваю не один рік. На дно я взяла дві двохлітрових баночки, по невеликій цибулинці, по пару лаврового листу і по 3 штучки духмяного перцю. І буду зараз накидати помідори. Накидала дві двохлітрові баночки помідорів. Зараз заливаю кип'ятком, хай постоять 10-15 хвилин. Водичку злили і тепер заливаємо кип'ящим маринадом. Маринад: 6 стаканів води, стакан цукру, стакан уксусу, 2 столові ложки солі і 6 столових ложок кетчупу. Заливаємо і закатуємо.